Як ви собі уявляєте новий Android-смартфон дві тисячі двадцять четвертого року випуску за дві тисячі триста гривень? Саме такий смартфон зараз знаходиться у мене в руці. Це cubot A1, який на самому старті продажів кожен міг купити всього за шістдесят два долари на AliExpress. Зараз ціна вже не така класна, потрібно чекати наступних розпродажів. Ну а поки давайте розберемося, на що здатний цей ультра-мега-супер бюджетник. Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. Одразу скажу або навіть попереджу, що за таку ціну не потрібно чекати від телефону чогось надзвичайного. І те, що цей телефон не здатний запускати на ультраграфіці сучасні ігри, не означає, що він не буде нікому потрібний. У продажі існує три варіанти кольору такого cubot A1. Це блакитний, зелений і чорний. Звісно ж, телефон повністю пластиковий, це матовий пластик, на ньому не дуже видніються відбитки пальців, тому в принципі без чохла також можна носити. Досить непогана збірка у телефона на свою ціну. Cubot A один не дуже тоненький, десять і чотири міліметри його товщина. Ну а вага стандартна – це двісті п'ять грамів. А перед тим як розповісти про комплектацію цього смартфону, я хотів би вас попросити підписатись на мій канал, поставити лайк під цим відео і написати якийсь коментар. Тим самим ви дуже круто допоможете з розвитком мого каналу та і в цілому українського ютубу. Бюджетник cubot A один поставляється у великій чорній коробці. Незважаючи на цінник телефону, компанія CUBOT не поскупилась на комплектацію. Окрім самого смартфону, у комплекті додається силіконовий бампер, блок живлення, кабель для зарядки, голочка для сім-карт, інструкції і навіть додаткове захисне скло. В цілому по дизайну телефон вийшов симпатичний, можна сказати, навіть молодіжний. На задній частині телефону розташувався блок з камерами і спалахом. Зверху є роз'єм для навушників три і п'ять міліметрів, знизу розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки і основний динамік. Права кнопка гучності і кнопка увімкнення. На лівій грані слот під сім-карти. Слот тут спарений, або дві сім-карти, або сімка і флешка. Діагональ дисплея у cubot A один на шість і п'ятдесят шість дюймів. Звісно ж, це один з найдешевших екранів, звісно ж, це ейч ді плюс роздільна здатність тисяча шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів. Ну і звичайно ж, ні про які дев'яносто або сто двадцять герц тут розмови не йде. Екран у телефона непоганої якості, як для шістдесяти двох баксів. Досить дивно, що ось ці кнопки навігації тут не можна прибрати, тобто зробити жести. Я наче всюди переглянув, як це зробити в налаштуваннях, але не знайшов як. А ось так телефон вигля... А ось так екран телефона виглядає під кутами. Звісно ж, далеко не ідеально, тому що давайте згадаємо цінник телефону. Мультитач у cubot A один підтримує до десяти торкань одночасно. Кольори на екрані мені сподобались, вони яскраві, насичені, в принципі, досить приємно ним користуватись. Над екраном у краплевидному вирізі розташована фронтальна камера, над камерою розмовний динамік, який чомусь не по центру. Про рамки і підборіддя я гадаю, що у смартфоні за шістдесят два бакси розмовляти не потрібно, але все ж таки підборіддя тут просто велетенське, воно гігантське. Серцем цього ультрабюджетника являється восьмиядерний процесор, назву якого ви зараз бачите на своєму екрані. Це дуже і дуже древній і дуже дешевий процесор. В тесті Antutu цей ультрабюджетник набирає всього сто сорок вісім тисяч балів. І це, мабуть, один з найнижчих результатів, які я бачив за останні декілька років. Я не думаю, що багато хто буде всерйоз на cubot A1 запускати якісь важкі ігри. Звісно ж, на цьому телефоні максимум можна запустити казуалки у нормальній якості. Але я вирішив перевірити і ігри трохи посерйозніше. Наприклад, у світ танків на cubot A1 можна нормально пограти на найнижчій якості. pubg Mobile тут також запускається на низькій якості, але грати, як на мене, не дуже комфортно. Що стосується гри Asphalt дев'ять, то її також можна запускати на мінімальних налаштуваннях. В неї, в принципі, можна пограти, але також задоволення ви ніякого від цього не отримаєте. Всередині смартфона встановили чотири гігабайти оперативки і сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті. І, як на мене, це досить непогано за шістдесят два долари. Плюс ще на чотири гігабайти можна розширити оперативку віртуально. Батарейка в телефоні вбудована, заявлена на п'ять тисяч сто міліампер годин. Телефон підтримує зарядку до десяти ват. Ємність батарейки я перевірив ю ес бі-тестером. Реальних тут чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят міліампер годин. І, як на мене, це, мабуть, не дуже велика похибка як для такої цінової категорії. Стосовно оптимізації батарейки, то вона, як на мене, тут жахлива. Та все ж таки на один день заряду акумулятору вам вистачить з головою. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості телефон в середньому за одну годину втрачає шість відсотків свого заряду. Сканера відбитків пальців на телефоні немає. На цьому зекономили, та воно й не дивно. Є варіант розблокування по лицю через фронтальну камеру, але цей метод тут реалізовано максимально погано. За роботу софту на телефоні відповідає тринадцятий Android. Android тут не зовсім голий, але наближений до нього. З моменту розпаковки не прилітало жодного оновлення, та в принципі, думаю, його і не буде. Система тут працює і... Так, вона працює, на цьому можна закінчувати розповідь. Звичайно ж, тут далеко не ідеальна оптимізація системи. Звичайно ж, у вас будуть якісь глюки, звичайно ж, ви будете ловити якісь фрізи при перегортуваннях, при якихось скролах і так далі. Ну, але в принципі, якщо телефон використовувати як дзвонилку, телефон використовувати як е, смартфон для вайберу, то я не думаю, що це буде для когось критично. джі пі ес на телефоні працює дуже і дуже непогано, тому смартфон можна з легкістю використовувати у якості джі пі ес-навігатора в автомобілі. Сенсор освітлення тут працює, ну і сенсор наближення тут також працює коректно. Основна камера у смартфона на тринадцять мегапікселів, фронталка на вісім мегапікселів. Нічого хорошого або поганого про камеру я просто не можу сказати, бо всерйоз обговорювати здібності камери в телефоні за дві тисячі триста гривень – це трохи смішно. Камера тут є, камера працює і, мабуть, на цьому все. Відео головна камера вміє знімати у Full ейч ді якості при тридцяти еф пі ес. Ну і як ви, мабуть, здогадалися, якість такого відео тут просто жахлива. Тому реально обговорювати чи навіть хейтити камеру на такому телефоні буде трохи зайвим.
Якщо ви ще зі мною і не вимкнули це відео на моменті, коли я розказав про цінник цього смартфону, то давайте підіб'ємо підсумки. По-перше, за ту ціну, за яку зараз продається цей смартфон на AliExpress, я ні в якому разі не раджу, а навіть застерігаю від покупки. А якщо в майбутньому десь на розпродажах такий телефон можна буде придбати за шістдесят-шістдесят п'ять баксів, то в принципі можна подумати. Такий телефон, наприклад, може підійти для людей поважного віку, для дзвінків і вайберу. Такий телефон можна купити для дитини, щоб було не так шкода, коли він його, наприклад, загубить, бо всяке буває. Можна використовувати телефон у якості джі пі ес-навігатора в автомобілі. Плюс як робочий додатковий телефон для дзвінків цей смартфон також підійде. Я думаю, що цих сценаріїв вистачає, і напишіть у коментарях, можливо, у вас є якісь ідеї щодо використання таких супербюджетних апаратів. Ну а я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza China Gadget, це був смартфон cubot A один. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.